Ліда народилася в маленькому селищі на околиці району. Хата стара, похилена, але не в цьому була біда. У ній ніколи не було тепла. І не тому, що не було печі, а тому, що мама з татом більше любили пляшку, ніж доньку. Вона змалечку знала, що значить бути непомітною. Її ніхто не питав, чи вона хоче їсти, чи холодно їй, та чи болить їй що. Єдине, коли згадували про неї, то щоб відправити її в магазин, по пляшку. І Ліда, тремтячи, йшла до магазину, тримаючи в кишені зм'яті гроші, а в серці страх і сором. Та навіть у такому житті дитина вміє мріяти. Вона мріяла, що колись стане дорослою і матиме свій дім, де буде спокій, затишок і де ніхто не кричить. Одного дня сусіди не витримали і викликали соціальну службу. Бачили, що дитина росте голодна, боса і сама по собі. Так Ліда потрапила в дитячий будинок. І дивно, але вона не плакала. Перший вечір тільки сиділа під вікном і слухала, як інші діти сміються. Їй було страшно, до тих усмішок вона не звикла. «Не бійся, все буде добре», – підморгнула вихователька. Та все одно минуло кілька місяців, поки Ліда почала відчувати, що тут справді її не ображають. Щодня після школи вона бігла на лавочку біля воріт. Там завжди сиділа бабуся. Сиве волосся, лагідні очі. «Доброго дня, бабусю», – тихо казала Ліда. «Добрий день, дитино», – усміхалась старенька. «Сідай, поговоримо». Так почалась їхня дружба. Бабуся була самотня, заміжньою ніколи не була, дітей не мала. І Ліда теж самотня, відколи потрапила сюди, то особливо гостро відчувала цю самотність. Вони знаходили одна в одній щось рідне, спокій і слухача. Бабуся розповідала про свою молодість, про свою роботу, вона вихователькою все життя пропрацювала в дитячому садочку. А Ліда слухала, ніби казку, і вчилась не лише слухати, але й любити. Вона, яка ніколи не знала, що таке турбота і увага, тягнулась до цієї, по суті, чужої жінки, бо відчувала її душевне тепло. Минали роки. Коли Ліді виповнилося шістнадцять, настав час залишати дитячий будинок. Вона поступила в кулінарне училище, перед від'їздом забігла до бабусі та вже не сиділа на лавочці. А сусідка тихо сказала: не стало її ще минулого тижня. Ліда довго стояла біля порожньої лавочки, гладячи пофарбоване дерево, ніби прощаючись. Вона навіть не знала, як звали бабусю по батькові, просто бабуся Марія з лавочки. Через кілька місяців їй подзвонили з нотаріальної контори. «Ви Лідія Іванівна?» – запитав чоловічий голос. «У нас є заповіт на ім'я Ліди з дитячого будинку». Виявилося, що бабуся з лавочки залишила їй свою трикімнатну квартиру у старому будинку. «Бо в тебе добре серце, дитино», було написано у короткому листі, знайденому серед документів. Це був початок іншого життя. Ліда плакала, коли вперше відкривала двері тої квартири. Вона не мала ні рідні, ні грошей, але мала дах над головою і спогад про любов, хоч і не кровну. В училищі вона старанно вчилась, бо знала, тільки своїми руками виб'ється в люди. Спочатку працювала прибиральницею в ресторані, потім офіціанткою. Дивилася, як кухарі вправно нарізають овочі, як із простої картоплі роблять шедевр, і зрозуміла – оце їй до душі.
Тому пішла вчитись на кулінара. Через кілька років її вже називали шеф Ліда. У ресторані вона завжди підгодовувала бездомних тварин, які приходили до смітників за закладом. Песики, котики, вони ніби відчували, що ця жінка теж колись була бездомною. Одного разу маленьке руде кошеня не пішло, залишилось сидіти біля дверей. «Ну, то підеш зі мною», – усміхнулась Ліда. Так вона отримала ще одного вірного друга. Коли кошеня занедужало, вона побігла до ветеринара. У коридорі під кабінетом сидів чоловік із коробкою в руках. «Вас теж кошеня?» – запитала вона. «Так, знайшов на вулиці», – відповів він, посміхаючись. «Думаю, що тепер маю відповідальність. Знаєте, я ніколи не мріяв завести кошеня, але залишити його не можу». Поки чекали на прийом, розговорилися. Його звати Віталій, працював електриком і теж, як виявилося, без батьків, виховувався у бабусі. Вони зустрілися ще раз, потім ще, а далі вже не розлучались. Коли через рік вони одружились, на весіллі Ліда тримала у, у руках не букет, а кошеня, вже здорове і пухнасте. «Це мій оберіг», – казала вона. «Воно нагадує мені, що навіть коли тебе ніхто не чекає, все одно є хтось, хто тебе знайде». Її життя було нелегким, але кожен біль обернувся у добро, байдужість батьків у прагнення любити, сирітство у вірність, а самотність у вдячність. І коли тепер її у ресторані хтось приходив з сумними очима, Ліда завжди усміхалася і казала: «Повірте, навіть із найгіркішого тіста можна спекти найсолодший пиріг. Треба лише тепло серця додати. Все буде добре, от побачите». Рідні люди – це не завжди сім'я, іноді їх можна зустріти просто на вулиці. Справжня сім'я – це ті, хто помітила тебе, коли інші відвернулись. І навіть із найважчої долі можна вирости щасливою, якщо в душі залишити місце для добра і дива.